Андрій Рубаник народився двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в нашому місті. Дуже любив природу, полюбляв рибалити та збирати гриби. Після закінчення дванадцятої школи вступив до вищого училища, де здобув професію машиніста крану. Потім армія, робота. Спочатку у будівництві, потім у лісовому господарстві.
Головною справою його життя була родина. Разом з коханою дружиною Оксаною чоловік ростив і дуже любив двох синів – Данила та Максима. Він вмів цінувати сім'ю. Всю роботу завжди робили разом і намагалися допомогти один одному.
На захист країни Андрій Юрійович став дванадцятого березня цього року, а на початку травня отримав комплексне осколкове поранення. Але навіть воно не змогло зупинити чоловіка, бо ж сам, стікаючи кров'ю, допомагав вибратися з поля бою своєму побратимові.
Після тривалого лікування Андрій повернувся до своєї військової частини. Воював на Донецькому напрямку, потім боронив Чернігівську та Сумську область. На початку серпня чоловік зателефонував родичам і повідомив, що вирушає на серйозне завдання, і з ним довго може бути відсутній зв'язок. В день загибелі рано вранці зателефонував дружині і повідомив, що успішно вийшов з полю бою. Захотів особисто всіх обдзвонити та почути рідні голоси. Потім зв'язок обірвався на кілька днів. Очікування, хвилювання, надія.
одинадцятого серпня Андрій Рубанік отримав поранення несумісне з життям, і його майбутнє обірвалося у сорок шість років.
Ця проклятуща війна забрала ще одного нашого учня, випускника. Загинув наш герой Андрій. Загинув за те, щоб сьогоднішні учні мали змогу навчатися, радіти сонечку, мріяти, щоб у них було щасливе дитинство. Світла пам'ять тобі, Андріє, вічна слава тобі, герої!
Абсолютно точно Андрій Рубаник не збирався таким молодим покидати цей світ. Без сумніву, чоловік мріяв про щасливе майбутнє у рідній, вільній державі. Та війна ці мрії обірвала.
Він пішов боротися, щоб Україна процвітала, щоб його близькі, його родина, його дітки жили в щасливій державі.
Щоб усі українці були щасливі. І ми будемо про це пам'ятати. На жаль, Андрій заплатив за це надвисоку ціну. Ніхто з нас не повинен про це забувати. Сьогодні його душа поповнить небесне військо побратимів наших захисників і героїв, які теж мріяли про щасливу долю нашої держави.
На колінах проводжали в останню путь героя мешканці міста. Останній прихисток воїна вкрили квітами і подякували за те, що пожертвував найдорожчим заради свободи і незалежності України та українців.
Якби ж мені, синку, не жаль.